Друзі, вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні у нас на огляді ось такі Renault Megane три. Це в нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Машинка нещодавно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті п'ять тисяч. Вона знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це в нас лізинговий автомобіль, який експлуатувався фірмою, закінчилась на нього гарантія, закінчилась амортизація та його виставили на аукціон. Як ми бачимо, даний автомобіль вже в фейсліфті. Стоїть в нас доволі непогана зимова гума п'ятнадцята. По салону це в нас темний текстиль, є в нас передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані знаходяться сидіння на пробіг двісті п'ять тисяч. Мультикермо в нас не перешите, все в оригіналі. Є в нас круїз-контроль, невеликий дисплей такий, кондиціонер, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ем пе три, A U X, запуск двигуна з кнопки, ось такий підлокітник. Ззаду сидіння дуже збережені, все як нове. Потолок у нас весь чистий, немає ніяких плям, підтікань. Є в нас прикурювачі для пасажирів, які їдуть ззаді, є кріплення для дітей Isofix. Багажник у нас дуже вмісткий. При бажанні можна ще розкласти ці сидіння. Давайте подивимось на показники товщиноміра по даному автомобілю. Переднє ліве крило сто тридцять, передня ліва дверь сто тринадцять, задня ліва дверь сто чотирнадцять. Подивимось на пройому. шістдесят два, вісімдесят п'ять, п'ятдесят три, сімдесят три. Дах у нас сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, заднє ліве крило сто тридцять два, ляда у нас сімдесят вісім, вісімдесят. Е, ззаду заднє праве крило, тут була незначна притертість. Є в нас один фарбований елемент сто сімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять. Е, так як є в нас один фарбований елемент, ми вирішили перевірити цю машину по офіційних базах. Не було зареєстровано жодних Д Т П. Е, була заміна цієї, е, форточки та цього скла на задній правій двері. В доказ цього додаємо скріни. Е, задня права дверь сто шість, передня права дверь сто двадцять три, шістдесят чотири, шістдесят три, вісімдесят один, шістдесят шість, переднє праве крило сто п'ятнадцять, капот сто дванадцять, сто сім. Давайте подивимось на сервісну історію цього автомобіля. Як я і казав, машинка була на гарантії, це загальні положення гарантії вказані. Тут вказаний він-код машини, є в нас дублююча табличка. Е, гарантія починалась тридцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі дивимось, це в нас сервісна книга, також вказаний він-код. Перший сервіс, е, проходження антикорозії був у вісімнадцятому році, пробіг складав п'ятдесят п'ять тисяч. Далі в нас йде двадцятий рік, пробіг складає сто двадцять дві тисячі. Далі двадцять другий рік, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. І останній сервіс, це двадцять третій рік, пробіг складав сто вісімдесят дві тисячі. Давайте запустимо двигун даного автомобіля та подивимося, що в нас під капотом. Нагадую, що це в нас один і п'ять дизель. Саме надійний та економний двигун К дев'ять К. Як ми бачимо, мотор працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких підтікань, запотівань. Крила в нас не знімались, все в оригіналі. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за вісім п'ятсот. Це один косметичний підкрас заднього правого крила, як ми бачили. Це заміна, е, гарантійний випадок, заміна скла на задній правій двері. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, майже весь в рідній фарбі. Це в нас підтверджений пробіг. Це автомобіль вже в фейсліфті, на доволі непоганій зимовій гумі. Якщо вас цікавить цей автомобіль, ми знаходимося місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.